Беркут розправив крила, хто дасть йому по лапах, ударити дівчину або ж буцати зв'язаного, таке практикується у спецпідрозділі «Беркут». Тож хочеться звернутися до міністра внутрішніх справ. Пане міністре, Т С Н не стверджує, що всі ваші підлеглі погані, але в декого точно є проблеми з психікою. Чергова серія з циклу «Жесть мундира» Жан Новосельцев об'єднав останні проколи беркутівців, що потрапили на відео.
Спецпідрозділ «Беркут» – кремезні міліціянти, яких часто ловлять на перевищенні службових обов'язків. Один із проколів записують відеокамери рік тому на футбольному матчі. Боєць із Дніпропетровщини не стримує люті і на трибуні б'є дівчину. Наталя фаєрів не запалювала і людей у формі не чіпляла. Футбольні чиновники дії спецпідрозділу називають неадекватними. Відтоді стежити за порядком на внутрішніх матчах запрошують приватну охорону.
Вообще не ожидала того, что Беркут ударит девушку. Да еще, если понимаю, там, ладно, какая-то здоровая бы стояла, что-то наезжала, на них там рамсила, там что-то.
Ці кадри відеоспостереження побачила вся Україна. Спецпідрозділ «Беркут» штурмує центр розваг в Ірпені. Власниця клубу Олена запевняє, таким чином із неї вибивають хабар за впровадження в експлуатацію будівлі.
Моя приватна власність. десять доларів з квадратного метру. Тобто нарахували п'ятнадцять тисяч доларів.
І вони сплачують двісті гривень податку в бюджет, в кращому случае, а торгують і проводять свій бізнес в незаконно збудованих приміщеннях.
Після погрому міська влада від «Беркута» відхрещується. Нібито людьми у погонах мерія керувати не може.
Заходів фізичного впливу до відвідувачів закладу, інших непричетних до даних подій осіб, крім тих, хто чинив опір, не застосовувалось. Це ми читаємо в постанові Ірпінської міської прокуратури.
Останній висновок слідства дивує Олену, бо ж за час перевірки відеозапис не помінявся. Ось міліціянти заходять до інтернет-клубу і нокаутують звичайних геймерів. А тут буцають вже зв'язаних охоронців. Адміністратору більярдної зали навіть лестить.
Ну, так и бить не
Слідчі пишуть, що він опирався велетням у масках.
Я в тот момент поднял руки. Может, они испугались. Ну, я, конечно, мощный парень. Зачем мне было так бить сильно?
Особові справи фіксуються. Головне, я думаю, головне зараз, і так наші працівники не дуже багато отримують. І коли його матеріально карають, то це, а догана, сувора догана, це суттєва втрата коштів.
Відділ внутрішньої безпеки М В С гривною б'є по жорстокості, але і півроку не минає, як Беркут знову в кадрі. Дратують нові ціни на проїзд у метро – отримай палицею. Протестувальники підпалюють символічні нові жетони біля міськадміністрації, а потім не знають, куди тікати від Беркута.
За те, що я аплодував, коли даїшна машина вдарила, а, коли здавала назад, вдарила попою об машину Беркута.
Це майстер-класи з правознавства від Беркута для українських журналістів. Із одинадцятьох затриманих лише троє учасники акції, решта – репортери і звичайні перехожі. Усіх судять за спротив бійцям спецпідрозділу.
Ні за що абсолютно. Свідка не, не допустили.
Если бы вы были моим студентом сегодня, я бы вам поставила два.
Да.
Да. Э, вот э, просто плохое воспитание не формирует жестокость.
Вона викладає психологію, але ж зовсім нещодавно носила погони майора міліції. Тетяна Білавіна у кандидатській пише про жорстокість правоохоронців. Є тисячі причин перевищення службових повноважень, але серед головних – важке дитинство і коло спілкування. Як кажуть, із ким поведешся.
Невероятное количество семейных проблем э, именно у сотрудников милиции. Э, и, ну, распадаются семьи или в доме это тоже тиран.
Як зробити командосів урівноваженими? Тут психологи розводять руками. Серед варіантів підняти зарплатню, а з нею і відповідальність за жорстоке побиття. Жанна Васильцев, Костянтин Голубчик, Т С Н, студія один плюс один.